Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена. У нас сьогодні невеличкий ювілей, нас вже двадцять тисяч. Щиро вдячні вам за підтримку, всім нашим постійним глядачам, підписникам, а також дякуємо З С У за можливість працювати. А тепер до роботи. Зробила для вас відео підбірки популярних автомобілів по Івано-Франківському авторинку. Також традиційно нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто, список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також не забувайте підписуватись на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Лайк, коментар в підтримку каналу. Гарного перегляду!
Volkswagen Touran, одинадцятий рік, одинадцять дев'ятсот ціна, семимісне авто, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, сто двадцять п'ять кіловат, свіжопригнане авто, двісті шістдесят тисяч рідного пробігу. Контакти тут є. Показую, як він виглядає. Мультикермо. Так, Д С Г, є дисплей, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, і ще два додаткові сидіння там за потреби. Є парктроніки. Прошу. Nissan Qashqai, одинадцятий рік, дев'ять шістсот ціна, авто не фарбоване, один і п'ять дизельний двигун, вісімдесят один кіловат, двісті три тисячі пробіг, контакти видно добре. Будемо заглядати з іншого боку, з дозволу власника. Ага, зачинено. Дозвольте, я легенько подивлюсь. Є підігріви сидінь, шестиступенева механіка, і кондиціонер, і мультикермо. Так, ще раз. На ліву руку тяжко двері відкривати. Так вона виглядає по колу. Октавія А п'ять в універсалі, дванадцятий рік, сім вісімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. В рідній фарбі власник підказує. Так, передні електросклопідйомники. Так вона виглядає. Шести, п'яти, п'ятиступенева механіка. Ні, шестиступенева, перепрошую. Кондиціонер є.
Volkswagen Caddy, дев'ятий рік, сім тисяч сімсот ціна, один і дев'ять дизель, можливий обмін. Тут є контакти до власника. Показую, як виглядає. Такий досить свіженький автомобіль, на перший погляд. Це у нас пасажир. П'ятиступенева механіка. Покажу вам. Там якраз дверка відкрита. Так, фаркоп є. Дві бокові розсувні дверки. Оригінальний пасажир, підказує власник. Так він виглядає. Renault Trafic, коротка база. Так, власник підказує десять тисяч, ціна вже на віддачу. Десятий рік, два і нуль дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, свіжопригнаний з Італії, двісті двадцять шість тисяч, двісті сімдесят шість тисяч пробіг. Контакти тут є до власника. Так, кого цікавить, показую підкапотний простір зразу. Є така можливість. Так, спереду у нас два місця плюс водій. Так, люди оглядають, тому швиденько показуємо. Шестиступенева механіка, кондиціонер є. Так, зараз ми так боком обійдемо. Ні-ні-ні, я не знімаю. Так він виглядає з цього боку. В салоні шість місць. Так він виглядає. Volkswagen Tiguan. Десятий рік, одинадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензин, двісті кінських сил, сто сімдесят дев'ять тисяч пробіг, контакти добре видно. Шкіряний чорний салон з перфорацією, електрорегулювання спинки. Покажу вам так стан, мультикермо, дисплей, є кондиціонер і підігріви сидінь, і панорамний дах. Зараз покажу. Так виглядає. Passat бі шість в універсалі R-Line, десятий рік, сім дев'ятсот ціна, один і шість дизельний двигун, сто п'ять кінських сил, двісті дев'яносто тисяч пробіг.
Так, темно-коричневий металік, здається. Передні електросклопідйомники, мультикермо, п'ятиступенева механіка. Є кондиціонер. Є фаркоп. Так, є в нас дві зафіри вкупі. Знімаємо по черзі. Тут у нас десятий рік, вісім тисяч ціна, один і сім дизельний двигун, дев'яносто два кіловати. Звичайно, семимісна, е, так, без підкрасів, після повного Т О. Шкіряний салон, парктроніки, клімат. сто шістдесят чотири тисячі пробіг, контакти тут, так, присутня сервісна історія. Показую. Так, салон комбінований. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Так, є ще фаркоп. Так, тут також є фаркоп, але без парктроніків. Зараз глянемо. Це в нас сьомий рік. Так вона виглядає. шість п'ятсот ціна, один і дев'ять дизельний двигун, сімдесят чотири кіловати, сто вісімдесят сім тисяч пробіг. Тут є контакти. Так. Заглянемо. Шестиступенева механіка. Є кондиціонер. Показуємо задній ряд сидінь. Якраз розкладені. Зафіри у нас всі семимісні. Зафіри Б. Hyundai Santa Fe, дванадцять, одинадцятий-дванадцятий рік, дванадцять триста ціна, свіжопригнана, два і два дизель на автоматичній коробці передач, двісті вісімдесят вісім тисяч пробіг. Контакти є. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так, салон бачу темно-коричневий. Не знаю, чи на камеру буде видно. Мультикермо. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Тут машинку вже оглядають. Є фаркоп і парктроніки.
Я не знаю, я приїхала.
Citroen Berlingo. Десятий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель. Авто в рідній фарбі, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг. Так, тут є контакти. Так, так вона виглядає. П'ятиступенева механіка. Є кондиціонер. Це у нас пасажир.
Фаркоп і парктроніки. Mitsubishi Outlander, десятий рік, десять п'ятсот ціна, два і два дизель на автоматичній коробці передач. двісті двадцять вісім тисяч пробіг, контакти нам зараз задиктують. Семимісне авто. Так, хороша комплектація, бачите, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Зараз, ага, добре, зараз покажу. Автоматична коробка, бачите, клімат-контроль. Так, є монітори в підголовниках. Воно виглядає, бачите, стан.
Оригінальний сабвуфер.
Прошу.
Оригінальний сабвуфер, фаркоп.
Так, сабвуфер оригінальний і фаркоп. Так, і парктроніки, і номер телефону.
нуль дев'яносто сім шістдесят дев'ять вісім вісім три шість один.
нуль дев'яносто сім шістдесят дев'ять вісім вісім три шість один. За деталями до власника. Так, знімаємо по черзі. Універсал тут у нас Гольф сім, чотирнадцятий рік, одинадцять сто одна ціна, один і шість дизельний двигун, сто десять кінських сил, свіжопригнане авто, двісті десять тисяч пробіг. Контакти є. Так, подивимося комплектацію і стан. Так, досить свіженько. Ну, от так виглядає кермо, мультикермо, п'ятиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей. Так, є фаркоп. Так, є ще у нас там Opel Astra H, також в універсалі. Зараз хвилинку. Дев'ятий рік. А яка ціна автомобіль? А яка ціна? шість тисяч. один і сім дизельний двигун, сто десять кінських сил, свіжо пригнана, двісті двадцять тисяч пробіг. Так, чотири електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка, є клімат-контроль. Volkswagen Touran, третій, четвертий рік, п'ять сімсот п'ятдесят ціна, семимісне авто, один і шість бензин, сто десять кінських сил, свіжо пригнане, сто дев'яносто тисяч пробіг. Шестиступенева механіка. Передні електросклопідйомники. Підігріви, клімат-контроль. Є парктроніки.
Nissan Qashqai. Десятий рік, дев'ять шістсот ціна, авто без підкрасів, повний привід, двохлітровий дизель, сто п'ятдесят кінських сил, двісті сорок дві тисячі пробіг. Мультикермо, шестиступенева механіка, двохзонний клімат-контроль, дисплей і панорамний дах. Є ще фаркоп. Так, це в нас семимісний Кашкай, Кашкай плюс два. Рено Кенгу, одинадцятий рік, сім п'ятсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, триста дві тисячі пробіг. Ага, контактів не бачу, на жаль. Власника теж не видно. То відчинене. Значить, власник десь поруч. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Це у нас пасажир. Ваша машинка? Задиктуйте номер телефону, будь ласка.
нуль дев'яносто сім шість нуль шість сім вісім дев'ять три.
нуль дев'яносто сім шість нуль шість сім вісім дев'ять три. За деталями звертайтесь до власника. Я показую.
Резина в багажнику.
Так, ще є комплект зимової резини в багажнику. Так, є фаркоп. Так, навіть покажу вам стан. Hyundai Santa Fe. Власник підказує семимісна, сьомий рік, дев'ять чотириста, ціна два і два дизель. Контакти до власника ось тут. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо, автоматична коробка передач. Так, клімат-контроль. Зараз вам покажу ззаду.
Пані, це ми сьогодні в інтернеті будемо дивитися?
А ні, сьогодні ні. Так вона виглядає. Зараз хвилинку. Так, є фаркоп і парктроніки. Рено Сценік. Десятий Grand Scenic. Десятий рік, сім п'ятсот ціна, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил. Авто в рідній фарбі, двісті тридцять шість тисяч пробіг. Так, так воно виглядає. Так, салон такий комбінований темно-коричневий з бежевим. Так, тут чохли. Стан, напевно, треба дивитися. Ну, не покажу вам зараз. Кермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль.
Так, є парктроніки. Б сім в універсалі. дев'ять з половиною ціна, дванадцятий модельний рік, але кінець одинадцятого виготовлення. Так, що в нас пригнаний з Німеччини, двохлітровий дизель, сто три кіловати. Пробіг двісті сімдесят дев'ять тисяч, є сервісна історія, хороша комплектація, крім шкіри і автоматичної коробки. Тут є контакти до власника, все уточнити можна. Так, власник підказує, що авто обслужене, ремні, ролики, масла, фільтра. Так вона виглядає. Електрорегулювання сидінь, мультикермо, шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль двохзонний, вихід до, на Bluetooth до телефона і парктроніки. Т п'ять в довгій базі, дев'ятий рік, десять триста ціна, один і дев'ять дизельний двигун, сімдесят сім кінських сил, двісті шістдесят шість тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. Показую салон. Так, так він виглядає. Кондиціонер є. Так, показую по колу. Так, є парктроніки, фаркоп. п'ять місць в салоні. Рено Сценік, семимісний, п'ятнадцятий рік, одинадцять двісті ціна, один і п'ять дизельний двигун, двісті одна тисяча пробіг. Тут є контакти до власника. Так, власникам не будемо заважати, тому показую по колу. Так, хіба подивимося. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, мультикермо. Фаркоп і парктроніки. Шкода Октавія А сім, сімнадцятий рік, п'ятнадцять триста ціна, один і шість дизель на автоматичній коробці передач, сто п'ятнадцять кінських сил, можливий обмін. Майже двісті тисяч пробіг, тут є контакти до власника. Показую, як воно виглядає. Мультикермо, автомат Д С Г, так, клімат-контроль, дисплей.
Так, дякую. Є фаркоп. Так, показую вам об'єм багажного відділення, кого цікавить. За деталями вже до власника. Opel Vivaro, довга база, сьомий рік, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна, пасажир дев'ять місць, два і нуль дизель, триста двадцять сім тисяч пробіг. Тут є контакти. Так, три місця спереду. Так, стан керма не покажу вам, на жаль. Шестиступенева механіка, кондиціонер є. Так він виглядає по колу. Зараз, якщо буде відкритий салон, покажу. Є. Так, в досить гарному стані. Так, буде вам видно добре все. Гольф шість в універсалі, дванадцятий рік, дев'ять п'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, двісті двадцять одна тисяча пробіг. Тут є контакти. Шестиступенева механіка, мультикермо, підігріви сидінь. Зараз покажу. Отак вона виглядає в салоні. Дисплей, двохзонний клімат, підігрів. Парктроніки. Mitsubishi Outlander ікс ел. ікс ел, восьмий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і чотири газ, бензин. Тут є контакти на механіці, мультикермо, п'ятиступенева механіка, є клімат-контроль і дисплей. Повний привід. Бачу. Так, є парктроніки.